Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з вами про види гіперкінезів і про гіпотонічно-гіперкінетичний синдром, який виникає при ураженні стріатума, яке складається з кори головного мозку, хвостатого ядра, лушпини, огорожі та мигдалоподібного тіла. Ось ви бачите на даному слайді, вверху це було хвостате ядро, нижче була огорожа. Зникає гальмівний вплив і як наслідок рухи стають надмірними. Червоним обведено хвостате ядро, блакитним обведена лушпина. На МРТ ось в такій проекції. І є соматотопічне представництво. В передніх відділах хвостатого ядра, якщо виникають порушення, відповідно виникають гіперкінези м'язів обличчя. От ми бачимо у пацієнтки. Якщо виникає ураження середньої частини хвостатого ядра, виникають гіперкінези в пальцях рук, тут ми бачимо атетоз, і в тулубі. Нижня частина хвостатого ядра, бачимо гіперкінези в кінцівках. Гіпотонічно-гіперкінетичний синдром, по суті, складається з двох симптомів. Перше – це м'язова гіпотонія, ми бачимо симптом вільних надпліч і перерозгибання в колінних та ліктьових суглобах у пацієнта, а також симптом Гордон 2. Як викликаємо колінний рефлекс, нога ніби застиває і робить маятникоподібні рухи. Хорея, хореїчний гіперкінез. В даному випадку це хорея Гентінгтона, спадкове захворювання. Здається, що ніби пацієнт пританцьовує і ніби якісь вичурні рухи виконує, якийсь дивний танець. І коли ми спостерігаємо за цим пацієнтом, важко вгадати, який буде наступний рух. Нагадує такий якийсь незвичний танок. Бувають інші види хореї. Буває хорея Сиденгама або мала хорея, яка виникає при ревматизмі в дітей, наприклад. Взагалі для гіперкінезів характерно те, що пацієнт не може довго утримувати витягнутий язик. От дивіться, бачите, просять пацієнтку висунути язик і утримувати. Він сховався, кажуть, ні-ні, не потрібно, висуньте, утримуйте язик. От вона знов і не може його втримати, тому що гіперкінези також стосуються і м'язів язика. І бачимо гіперкінези на обличчі. Важко пацієнтці і розмовляти внаслідок цих гіперкінезів. Атетоз. Вже ми їх бачили сьогодні в відео, але ще раз пригадаємо, щоб гарно запам'ятати. Це черв'якоподібні рухи в пальцях рук та пальцях ніг.
Це атетоз. Був в верхніх кінцівках і атетоз в нижніх кінцівках. Є цілий ряд дистоній. Торсійна дистонія проявляється штопороподібним рухом тулуба, напруженням м'язів, бачите, і обертальний штопороподібний рух. От ми бачимо, спостерігаємо. Локальна форма є спастична кривошия. Бачимо у пацієнта насильницький поворот голови в сторону за рахунок напруження мускулюс стерноклейдомастоїдеус. Ось ми бачимо грудинно-соскоподібного м'язу. І пацієнт може компенсувати цей гіперкінез, утримуючи голову рукою. Пісчий спазм також відноситься до локальних дистоній. Зараз зустрічається рідше, раніше був у писарів, тому так і названий, у скрипалів, у людей, які виконують монотонну роботу рукою. Лицевий геміспазм. От ми бачимо пацієнтку і є скорочення половини м'язів обличчя. Будь-який гіперкінез можна, в принципі, і посилити, давши пацієнтці навантаження, особливо психоемоційне. Бачите, з нею почали розмовляти і, відповідно, гіперкінез посилився. Буває і двобічний лицевий геміспазм, більш важка форма, вона супроводжується більш неприємними відчуттями, для пацієнтів тяжче переноситься. Гемібалізм. Гемібалізм виникає при враженні субталамічного ядра Льюїса, було блакитним воно зображено там на малюнку. І бачите, нагадує змах крила птаха. Ніби от ви взяли, піймали птаха, тримаєте в руках і тріпотить його крило. Так і бачимо, тріпотить рука у пацієнта, виникає відповідний гіперкінез. Тики. Це скорочення окремих груп м'язів, частіше мімічних. Ось ми бачимо, у пацієнтки є скорочення, бачите, біля орбіти м'язів, мімічні м'язи, але, в принципі, пацієнт може утримувати їх. На відміну від інших гіперкінезів, вони більше можуть піддаватись саме корекції, психологічній корекції, і певні моменти можуть їх зменшувати. Синдром Туретта. Надзвичайно цікаве захворювання, яке проявляється генералізованою формою тиків, які спостерігаються також вокальними тиками. Пацієнт, бачите, свистить, може хрюкати, може плюватись, і може казати непристойні жарти, показувати непристойні жести, і йому надзвичайно їх важко або неможливо стримати. Вони описують це, ніби ви пірнули під воду і затримали дихання. І ось це бажання почати дихати, ось таке саме в них бажання виконати цей гіперкінез або вокальний тик. Можете подивитись, є багато відео на Ютубі. Дякую вам за увагу.